Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобаєчку цьому відео. Отже, ми продовжуємо аналіз плану пріоритетних дій уряду на дві тисячі двадцять третій рік. Було проаналізовано сто сорок пунктів. Сьогодні здійснимо аналіз чергових десяти кроків. Отже, сто сорок перший пункт. Розроблення та подання Кабінету міністрів України проєкту акта Кабміну щодо затвердження плану відновлення та розвитку регіонів. Відповідальний за цей пункт є Мінінфраструктури, інші центральні органи виконавчої влади, обласні, Київська міська держадміністрація, відповідні військові адміністрації. Термін виконання жовтень двадцять третього року, результат прийняття відповідного акту Кабміну. Результатом ми побачимо, коли буде оформлений відповідний документ. сто сорок другий пункт. Розроблення та подання Кабміну законопроєкту щодо внесення змін до Закону України про Державний бюджет України на двадцять третій рік в частині зупинення дії частини норм статті двадцять чотири Бюджетного кодексу України у двадцять третьому році у зв'язку із неможливістю виконання вимог Бюджетного кодексу України та реалізації проєктів на окупованих територіях та територіях, які перебувають в зоні активних бойових дій. Відповідальний за це є Мінінфраструктури, Мінфін, термін виконання березень двадцять третього року, результат подання Кабміном до Верховної Ради відповідного законопроєкту. Можна поглянути, чи він зареєстрований і, відповідно, чи він був прийнятий. сто сорок третій пункт. Розроблення та подання Кабміну проєкту розпорядження Кабміну про розподіл у двадцять третьому році субвенції з державного бюджету місцевим бюджетам на реалізацію проєктів у рамках проєкту «Програма з відновлення України» між місцевими бюджетами. Відповідальний за це є Мінінфраструктури, термін виконання березень двадцять третього року, результат прийняття розпорядження Кабміну. Можна також переглянути, чи був прийнятий цей документ. сто сорок четвертий пункт. Розроблення та подання Кабінету міністрів України проєкту постанови Кабміну про внесення змін до постанови Кабміну від двадцять п'ятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року номер тисяча шістдесят вісім деякі питання використання коштів для реалізації проєктів у рамках надзвичайної кредитної програми для відновлення України стосовно розподілу між місцевими бюджетами у дві тисячі двадцять третьому році субвенції з державного бюджету місцевим бюджетам на реалізацію проєктів в рамках проєкту «Надзвичайна кредитна програма для відновлення України». Відповідальний за це є Мінінфраструктури, термін виконання березень двадцять третього року, результат прийняття відповідної постанови Кабміну. Будемо це бачити.
сто сорок п'ятий пункт. Розроблення та подання Кабміну проєкту постанови Кабміну про внесення змін до порядку проведення моніторингу та оцінки ступеня безбар'єрності об'єктів фізичного оточення і послуг для осіб з інвалідністю, затвердженого постановою Кабміну від двадцять шостого травня дві тисячі двадцять першого року номер п'ятсот тридцять сім щодо вдосконалення системи збору, аналізу та оприлюднення інформації про стан доступності об'єктів фізичного оточення. Відповідальний за це Мінінфраструктури, результат – це прийняття постанови Кабміну і термін виконання липень двадцять третього року. Прослідкуємо за цим документом. Також варто відзначити, що ця безбар'єрність – це знову ж таки була ініціатива влади для того, щоб знову ж таки для людей з певними обмеженнями їм фактично спростити е, якісь умови існування в контексті пересування, в контексті мінімізації тих некомфортних там можливостей, які ці, знову ж таки, люди мають. Наскільки я розумію, це можна пов'язати із цим пунктом. сто сорок шостий пункт. Актуалізація будівельних норм з використанням кращого міжнародного досвіду, зокрема параметричного методу нормування у будівництві. Відповідальний за це є Мінінфраструктури, термін виконання грудень двадцять третього року, результат видання наказу Мінінфраструктури про оновлення не менше як десять будівельних норм. Нагадую, що у самій програмі дій уряду е, прем'єр-міністра Дениса Анатолійовича Шмигаля, яка не була прийнята Верховною Радою, там є знову ж таки пункт щодо удосконалення будівельних норм, і там, наскільки я пам'ятаю, чи до двадцять третього, чи до двадцять четвертого року вони всі мали бути вже оновлені і удосконалені. В даному випадку пишеться про десять будівельних норм. Можемо прослідкувати станом на кінець двадцять третього року, чи будуть ці десять норм оновлені. сто сорок сьомий пункт – це прийняття національних стандартів щодо введення в обіг або надання будівельної продукції на ринку, гармонізованих з міжнародним та європейським законодавством, тобто імплементація регламенту Є С триста п'ять дріб двадцять одинадцять. Відповідальний за це є Мінінфраструктури, Державне підприємство Український науково-дослідницький навчальний центр проблем стандартизації, сертифікації та якості за згодою. Термін виконання грудень двадцять третього року, результат прийняття п'ятдесяти національних стандартів. Ну, прослідкуємо за тим, як вони знову ж таки будуть прийняті. Одну секундочку, перепрошую, бо десь знову ж таки Ділись пункти. Так, далі, сто сорок восьмий пункт. Розроблення та подання Кабінету міністрів України законопроєкту щодо врегулювання питань житлової політики та внесення змін до деяких законів України. Відповідальний за це є Мінінфраструктури, термін виконання квітень двадцять третього року, результат подання Кабміном до Верховної Ради відповідного законопроєкту. Будемо очікувати самий текст законодавчої ініціативи. сто сорок дев'ятий пункт. Розроблення та подання Кабміну проєкту постанов Кабміну про внесення змін до постанов Кабміну з від третього серпня дев'яносто восьмого року номер тисяча двісті одинадцять та від п'ятого жовтня дев'яносто восьмого року номер тисяча п'ятсот дев'яносто сім та про внесення змін до деяких постанов Кабміну щодо питань пільгового кредитування будівництва, реконструкції і придбання житла, щодо удосконалення механізмів забезпечення громадян України житлом. Відповідальний за це є Мінінфраструктури, термін виконання грудень двадцять третього року, результат прийняття відповідної постанови. Ну, цікавий пункт, будемо бачити, як постанова буде це регулювати і хто, до прикладу, зможе використати певний оцей механізм, який виписаний в сто сорок дев'ятому пункті, для того, щоб отримати житло від держави. сто п'ятдесятий пункт. Розроблення законопроєкту про приєднання України до Банку розвитку Ради Європи та третього протоколу до Генеральної угоди про привілеї та імунітети Ради Європи. Відповідальний за це Мінінфраструктури, ем зе ес Мінфін, березень двадцять третього року термін і результат подання до Верховної Ради законопроєкту. Будемо очікувати відповідну законодавчу ініціативу від уряду. Це загалом було проаналізовано десять кроків чергових плану пріоритетних дій уряду на дві тисячі двадцять третій рік. В наступних відеоматеріалах ми продовжимо аналіз цього документу. Це коротко, що я хотів розповісти відповідної теми. Закликаю усіх вас переглянути це відео, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Не забуваємо підписуватись на YouTube канал Independent Politics та ставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!